Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Ми сердечно вдячні Богові за чудову можливість звіщати добру новину різними способами. Ми хочемо донести добру звістку про те, що Бог сильно любить вас і хоче дарувати вам вічне життя і радість разом із Ним. Так що сідайте зручніше, слухайте уважніше, ми розпочинаємо.
Поклонюсь тебе, Иисус, я всей душой и телом воспою тебе, Иисус. Я духом сердца своего великий, всемогущий, Бог великий, всемогущий. Ты прости меня, Господь, за все мои сомнения, вознеси меня, Господь, к вершинам Духа Твоего великий, Бог великий, всемогущий, Бог великий. Люблю Тебя в своем сердце, храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь Твоей любви.
Поклонюсь тебе, Иисус, я всей душой и телом воспою тебе, Иисус, я духом сердца своего великий, всемогущий, Бог великий, всемогущий. Ты прости меня, Господь, за все мои сомнения, вознеси меня, Господь, к вершинам Духа Твоего великий, всемогущий, Бог великий. Люблю Тебя в своем сердце, храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь Твоей любви, в своем сердце храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь Твоей любви. В своем сердце храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь Твоей любви, в своем сердце храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь Твоей любви.
Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про свята. Я переконана, що ви дуже любите свята, тому що коли приходить свято, всі вихідні, гарно відпочивають, інколи ми отримуємо подарунки, є різні свята. І ми по-різному також до них відносимося. Деякі ми любимо більші, деякі менше. Я би хотіла сьогодні звернути вашу увагу на одне із свят. Це Великдень або Пасха. Багато з нас знають, що на Пасху ми відзначаємо смерть і святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Але навряд чи багато з вас знають, що Пасха була набагато швидше, ніж прийшов Ісус Христос на землю. Який зміст несе це свято? Невже лише страждання і Воскресіння Ісуса Христа, а що далі? Бог явив особливу подію, і Він хотів показати дещо більше. І я хочу вас запросити зараз сторінками Біблії дізнатися, чому це свято особливе і чому варто знати історію початку Пасхи. Сталося так, що за багато років народ, який приїхав в землю єгипетську і жив собі свобідно і так, як йому хотілося, стали рабами в цій землі. Вони змушені були тяжко працювати, фараон накладав на них ще більший тягар, ще більшу роботу, і народ нарікав, йому було тяжко, він знемагався і кликав до Бога. Вони пам'ятали, що колись Бог обіцяв землю, яка тече молоком і медом, але під реальністю все це ставало неможливим. Але Бог чує молитви людей, і Бог дає відповіді на них. І Бог посилає Мойсея людину, яка була йому вірною, для того, щоб він визволив народ із єгипетського рабства і вивів його в землю, яку Бог йому обіцяв. На жаль, люди, і, зокрема фараон, вони не хотіли прислухатися до Божого Слова, і Бог явив свою силу, могутність і владу над єгипетськими богами, над цими ідолами, яким поклонялися єгиптяни. Вони думали, що їхні боги їх захистять, і не хотіли довіряти слову Мойсея, який говорив Божі слова. І Бог змушений був карати Єгипет карами. Ці кари були страшні і тяжкі. Він перетворив воду в кров, наслав жаб, воші, рої мух, була моравиця, град, сарана, темрява. Все це спіткало народ, який не хотів підкоритися Богові. І сама страшніша була остання кара, яку Бог сказав, що хто не послухає і хто не зробить так, як він говорить, загине кожний первісток. Але щоб зберегти життя тих вірних Богові, Мойсей сказав: ви заколіть ягня і його кров'ю помажте одвірки дверей. І коли прийде ангел смерті, побачить цю кров, і він її пройде, цей будинок. І коли проходив ангел смерті і бачив цей знак крові на одвірках дверей, він проминав, і в тому будинку зберігалося життя. На ранок багато людей побачили, що в їхніх сім'ях настала смерть. І цей день закінчився тим, що багато хто в Єгипті плакали і ридали, а ізраїльський народ, ті, хто повірили Богові і довірили йому своє життя, і зробили так, як він говорив, і йшли радіючи і співаючи з надією в обітовану землю. Саме на Пасху Ісус Христос помер, щоб показати нам те, що хотів сказати нам Бог. Ісус Христос був як агнець, якого закололи і з якого текла свята кров, щоб омити наші гріхи. Але на третій день ніхто цього не очікував, хоча Христос говорив, Бог явив свою могутність, силу і владу, воскресивши Ісуса Христа з мертвих. І цим Він дарував людям надію на вічне життя, прощення гріхів і обітницю Небесного Царства.
Щойно ви прослухали і побачили історію, як розпочалася Пасха і як вона продовжує бути. Знаєте, Бог хотів показати великий прообраз. Ми люди грішні, і ми є рабами гріха, так як ізраїльський народ був рабами в Єгипті. І Бог послав Ісуса Христа, як агнця, якого закололи, і в Ісусі Христі через Його смерть, через Його пролиту кров ми маємо оправдання і прощення. А ще більше ми маємо надію на вічне життя і життя з Богом. Воскресивши Ісуса Христа з мертвих, Бог показав і доказав, що є життя після смерті, і варто слухати Бога, любити Бога і жити для Нього, щоб потім, після смерті, воскреснувши, жити разом з Ним. Дорогі друзі, хто з вас ще не впевнений в своєму спасінні, хто з вас ще живе в гріху, ви маєте зараз чудову можливість помолитися разом із нами, щоб Ісус Христос простив ваші гріхи, омив вас своєю святою кров'ю, війшов в ваше життя і був там Господом і Спасителем. Я закликаю зараз вас до молитви, ви можете молитися разом із нами. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю, щоб принести своє життя в жертву за наші гріхи. Просимо Тебе, щоб Ти простив наші гріхи, щоб Ти їх омив своєю кров'ю, щоб Ти дарував нове життя в Тобі, щоб Ти дарував сили жити для слави Твоєї і прославляти Тебе тут на землі, а колись в вічності. Дякуємо, що Ти не пошкодував свого життя, лишив славу небес і прийшов на грішну землю, щоб показати, як потрібно любити Бога, нашого Небесного Батька. Поклоняємося Тобі і любимо Тебе. І будь прославлений в нашому житті, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Господь нас сотворил и в сердце веру нам вложил.
И каждый человек задуман Богом, как творец. Скажи горе, восстань и ввергнись в моря глубину, и будет, что не скажешь, совершится, только верь. Возможны чудеса, ты только верь, осуществит надежду твою Бог. Доверь свою мечту и только верь, и чудесам тогда Господь откроет дверь.
Когда приходит страх и испытание гнетет, надежда улетает ввысь, как птица в облака. Но буду верить я, Господь поддержит, Он сказал, меня Он не оставит, не покинет никогда. Возможны чудеса, ты только верь, осуществит надежду твою Бог. Доверь свою мечту и только верь, и чудесам тогда Господь откроет дверь. Укрепляй мечту свою и живи. Не сдавайся, побеждай, все впереди. Господь проложит путь всегда и выход даст из тупика. Живое слово и горы упадут, Возможны чудеса, ты только верь, осуществит надежду твою Бог. Доверь свою мечту и только верь, и чудесам тогда Господь откроет дверь. Ты только верь.
Надійшла до завершення наша передача. І я бажаю вам благословінь в вашому житті, а ще бажаю, щоб ви продовжували досліджувати Слово Боже. А для цього ми маємо для вас допоміжну літературу, таку, посібники. Це дослідники Біблії. За допомогою них вам буде цікавіше і веселіше досліджувати Слово Боже і довідуватися те, що хоче Бог робити у вашому житті і які благословіння хоче вам подарувати. Так що пишіть нам за адресою вулиця Степана Бандери, 3, місто Бурштин, індекс 77 112. Або також ви можете телефонувати за номером 067 38 60 111. До наступних зустрічей. Нехай Господь благословить вас.